Команда тренувального центру Eddy вітає вас на курсі «Цифровий імідж закладу освіти. Створення та підтримка сучасного вебсайту». Світ поступово стає все більш і більш цифровізованим, і освіта не є винятком. Сучасні школи потребують якісних та функціональних вебсайтів, які допоможуть покращити прозорість та комунікацію з учнями, батьками та громадою. Цей курс створений для того, щоб допомогти вам опанувати навички створення та адміністрування шкільного сайту, що зробить ваш заклад більш сучасним та відкритим для всіх учасників освітнього процесу. Ви дізнаєтеся про основні інструменти та технології, які необхідні для створення сучасного та ефективного веб-сайту згідно з вимогами українського законодавства. Навчитесь редагувати та наповнювати онлайн-ресурс цікавою інформацією, працювати з текстом, фотографіями та отримаєте практичні поради щодо дизайну та стилю сайту для закладів освіти. Наше завдання – зробити процес максимально простим та зрозумілим, щоб кожен вчитель або освітянин зміг легко впоратися з цим викликом. Мета нашого курсу – навчити учасників курсу основам створення та адміністрування вебсайтів для шкіл, зокрема, використання сучасних інструментів та технологій для розробки, підтримки і оновлення шкільних сайтів, ознайомити з основами веб-дизайну та додаванням, редагуванням і структуруванням контенту, озброїти освітян знаннями та навичками, які дозволяють самостійно адмініструвати сайт закладу. І, звісно ж, спільно творити цифрове майбутнє, розвивати актуальні навички зусиллями сучасної та освіченої спільноти. Приєднуйтесь до спільного творення сучасних та функціональних сайтів вже зараз. Чекаємо вас на першому уроці.